Домашнє завдання до заняття тридцяте. І так, перше питання. Визнач, чи іс, яке з тверджень є істинним. Давайте подивимося. дві цілих шість десятих, що це є натуральним числом. Ну, по-перше, пригадаємо. Натуральні числа – це числа, якими ми користуємось під час лічби, лічби предметів. Тобто, або ми говоримо, порахуйте кількість парт, кількість людей, кількість дерев. Ми говоримо, що дві цілих шість десятих не є натуральним, так? Адже це у нас дробове число. нуль є натуральним? Ні, воно в нас також не є натуральним числом, оскільки натуральні – це починаючи від одиниці до нескінченності. Найменше натуральне число – один. Мінус тринадцять також не є натуральним числом. Мінус вісім цілих двадцять одна сота не є цілим числом, адже воно в нас від'ємне дробове число. нуль належить множині цілих чисел. Так, вірно, це істинне твердження, що нуль є цілим, але нуль не є натуральним. Запам'ятали. Друге завдання. Визнач пару протилежних чисел. Протилежні числа – це ті числа, які мають а, за модулем однакове значення, але за е, знаком вони протилежні. Тобто мінус, додатнє і від'ємне, да? Мінус і плюс. Це який в нас варіант? Є такі числа? Владік, як думаєте?
М, Я думаю, Б.
Так, це варіант Б, мінус дев'ятнадцять і дев'ятнадцять з плюсом – це протилежні числа. Числа, які за модулем мають однакове значення, але за значенням додатнє і від'ємне. Третє. Познач найменше число серед поданих. І ми бачимо нуль цілих п'ять десятих, три четвертих, тобто в нас є і звичайні, і десяткові дроби. Е, ну, три четвертих ми знаємо, що це нуль цілих сімдесят п'ять сотих, якщо десятковим дробом, а дві третіх – це нуль цілих шість, там шість, ми говоримо шість в періоді. Серед цих чисел найменше серед них буде число, це варіант у нас. Богдан, як думаєш?
А.
Так, це варіант А нуль цілих п'ять десятих. Вірно. Четверте завдання. Визнач хибне твердження. М, Множина так, натуральних чисел входить в множину цілих чисел. Вірно. Тобто, якщо скористатись кругами Ейлера, давайте так, у нас була множина натуральних чисел, потім іде в нас множина цілих чисел, і аж потім у нас іде множина раціональних чисел. Тобто пе- перевіримо. Перше, е, натур-, множина натуральних входить в множину цілих. Так? Так, це істина, а нам треба хибне. Дивимося, а множина цілих чисел є під множиною натуральних чисел? Тобто вона входить в множину натуральних чисел? Що можемо сказати? Всі цілі числа будуть натуральними? От в першому у нас е, всі натуральні є цілими, а навпаки, всі цілі будуть натуральними? Цілі числа, дивіться, мінус один, мінус вісім, п'ятнадцять, число нуль. Ці всі числа будуть натуральними? Мінус сім. Будуть вони всі натуральними? Як ви думаєте? Вова? Ну, як думаєш, кажи, згодний ти чи ні з цим твердженням? Ну що, Богдан? Ви згодні з цим? Мінус вісім буде натуральним? Гаразд, натуральні числа, давайте і пригадаємо собі, скажемо, що це в нас є числа один, два, три і так далі, до плюс нескінченності. Тоді цілі числа, ви бачите, це можуть бути як додатні, так і від'ємні, і число нуль. Тобто в даному випадку, що не всі цілі будуть е, натуральними, а тільки половинку. Так? Тому ось наша відповідь Б буде відповідь, що це хибне твердження. П'яте завдання. Познач вираз зі змінною. Вираз зі змінною – це вираз, який містить що? Змінна. Це що в нас таке позначено? Це ж не число, а що? Богдан. Зі змінною, ба? Бачимо. А, приклад А. Є в нас змінна якась величина? Що таке взагалі змінна, як ви розумієте, Богдан? Що це мається на увазі? Зі змінною.
Тобто це буква, да, у нас X, Y, що там А, Б, оце наша змінна величина. Адже ми замість букви можемо підставити і любе будь-яке значення. Тому цей вираз називається зі змінною величиною. І тому це який варіант у нас, Богдан? Є в нас тут вираз зі змінною в п'ятому завданні? Кажіть, Вова, як думаєш? Владік? Є у вас варіант? Дивіться, в нас в усіх...
Я не,
Який варіант?
я не знаю, говорю.
Давай подивимося, о, якщо поміркувати, у нас є в першому виразі тільки числа, в Б завданні лише числа, це тільки числа, де взагалі е, числа, але нерівність, да, числова, числова нерівність, тільки числа. В останньому у нас є сім помножити на х і мінус три. Тут не тільки числа, а ще що є? Буква. Так? Це наша буква. Отже, вираз зі зміною – це буде наш варіант сім ікс мінус три. А, шосте завдання. Вирази відношення п'ять цілих шість десятих до нуль цілих вісім сотих натуральним числом. Ну, для цього треба що? По відношення, а це означає, нам потрібно виконати яку дію? Результат якої дії відношення? Це додавання, віднімання, множення чи ділення. Одне число відноситься в скількись разів від другого числа. То це яка дія арифметична? В скількись разів. Яку дію будемо виконувати? Владік? Що нам треба зробити? Богдан, як думаєш? Якщо от відношення, це яка дія? Плюс, мінус, множення чи ділення?
Ділення.
Ділення. Значить, ми п'ять цілих шість десятих поділимо на нуль цілих вісім сотих. Нам потрібно в дільнику, тобто в другому числі, подивитись, скільки чисел після коми.
Богдан, скільки чисел після коми?
Два.
Значить, ми повинні помножити на розрядну одиницю сто. Два нулі має сто. Значить, і перше число ми також множимо на сто. Число, якщо ми множимо на десять, сто тисяч і так далі, на таку розрядну одиницю, воно в нас збільшується. Тобто кома переноситься праворуч. Так? Отже, вже буде не п'ять цілих шість десятих, а яке буде число, Богдан?
п'ятсот шістдесят
Так, п'ятсот шістдесят. А нуль цілих вісім сотих то буде вже яке число?
вісім.
вісім. І в нас, відповідно, це число відповідь сімдесят. Це в нас такий варіант є. Відмітили собі. Наступне. Сказано визначити цілий вираз. Цілим виразом називається вираз, у якого у знаменнику, знаменник дробу, тобто при діленні, ділення, ось у нас риска дробу, або дія ділення, або риска дробу, не міститься букви. Тобто це буде цілий вираз. Є в нас такий вираз? Так, є, це варіант Е. Якщо ми поділимо все, ми поділимо тут на одиничку. Чому не попередні? Тому що містять вони у знаменнику якусь змінну величину, тобто якусь літеру. Ці всі попередні називаються вирази дробові. А ось це у нас вираз цілий. Цілий вираз. Восьме завдання. Продовжте твердження. Раціональні вирази поділяються на... І так є в нас е, перелік числові та дробові, раціональні та нераціональні, ці, цілі та дробові, цілі та нецілі і свій варіант відповіді. Отже, раціональні числа у нас поділяються числа, на які будуть цілі та дробові. Відповідно, цілі можуть бути додатні, від'ємні число нуль. Дробові – це так само е, дробові або звичайні дроби, або десяткові дроби. І так само додатні і від'ємні. Ці всі числа і будуть раціональними числами. Дев'яте. Познач вираз, для якого областю допустимих значень змінної є всі раціональні числа, тобто будь-яке число.
Будь-яке число – це в нас, а, тобто ми замість нашої змінної величини, замість букви, можемо підставити будь-яке число, і воно порахується. Значить, е, в нас є обмеження, що завжди в знаменнику знаменник не повинен там дорівнювати нулю. А отже, це вже є обмеження, тобто в нас в знаменнику не повинна бути буквена величина. Іншими словами, значить, е, якщо перед нами тут записані всі дроби, нам треба визначити той дріб, який є цілим, для того, щоб у нас область допустимих значень були всі числа, щоб не було ніяких обмежень. Який з перерахованих дробів буде цілим? Цілим буде той, у якого в знаменник дробу, да, в знаменнику ми бачимо, ось наша риска дробу, в знаменнику не міститься букви. Який це дріб? Вова? Як зрозуміли? Богдан?
М, А, Б, ні, Б варіант.
Варіант, ще раз.
Б.
Вірно, варіант Б. У знаменнику не міститься букви. Тобто цей вираз буде цілим виразом. І тому замість ікса, да, шість помножити на любе число, і ми завжди можемо його поділити на сім. Воно, ем, цей вираз буде порахов... ми може, зможемо його порахувати при будь-якому значенні змінної букви замість ікса. І все, навіть якщо тут буде нуль, ми зможемо нуль поділити на сім, буде нуль. Якщо це там, наприклад, буде у нас число шість, буде тридцять шість поділимо на сім, тридцять шість сьомих, там порахуємо п'ять цілих, одна сьома. І так далі. Тобто при будь-якому якому значенні змінної можемо порахувати. Десяте завдання. Визнач, яка з рівностей є тотожністю. Тотожність – це рівність двох, від, двох виразів. Тобто, якщо ми маємо право поставити знак рівність між ними, значить вони вже є тотожні. Подивіться, п'ять ікс мінус один ікс. Скільки ми знаємо? п'ять мінус, п'ять ікс мінус один. Скільки буде? Владик, спробуйте, давайте. п'ять ікс мінус один, Влад. Скільки буде?
чотири ікс.
Так, отже, якщо в нас було п'ять іксів мінус один ікс, то буде скільки ще раз? Не почула просто.
чотири ікс.
чотири ікс, а в нас записано п'ятірка. Це не істинно, тобто вони не тотожні. У нас права і ліва частина не однакові. А в D завданні п'ять плюс х дорівнює п'ять помножити на х. Іншими словами, п'ять плюс один і п'ять помножити на один. Можемо поставити між ними знак дорівнює, Владик?
М, Да.
п'ять плюс один буде шість, а п'ять на один?
Ой, ні. Це п'ять.
Так, уважно бачимо, що вони в нас не однакові. В це завдання ми сказали, що буде п'ять мінус х буде чотири ікс. Тобто, а тут х не вистачає. Знову ж таки, п'ять помножить на х дорівнює х. Ні, це не істинно. І а помножить на y дорівнює y помножити на а. Тобто, іншими словами, три помножить на два і два помножити на три. Що можемо сказати? Вони в нас які? Владь?
Ну, це було дорівнювати.
Так, вони рівні. Отже, це у нас тотожність. І права і ліва частина, ми маємо право між ними поставити знак рівності. Від перестановки множників добуток не міняється. Все. Одинадцятий. Зведи подібні доданки. Подібними називаються доданки, в яких буквена частина однакова. Буквена частина однакова. Бачимо сім ікс та два ікс і мінус ще х. Треба їх всі скласти. Скільки це буде? Давайте пробуємо. Вова, можете говорити? Пробуємо, давайте. Ну, не соромтесь. Богдан. Складайте сім, два та мінус один ікс. Скільки буде?
вісім ікс.
Так, це вже іксів буде вісім. Тоді з ігреками давайте розберемо.
Мінус два ігрек.
Так, мінус два ігрека. Отже, це в нас варіант. Бачимо, уважно відмічаємо собі ось наш варіант. дванадцяте. Розкрити дужки. Ну, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то в дужках, коли ми розкриваємо, біля кожного доданку знаки змінюються на протилежний. Що значить на протилежний? Якщо був мінус, буде плюс. Якщо був плюс, то стане мінус. Все понятно. Поїхали. Вова, давайте. Розкриваємо дужки. Що це буде? Ну, Богдан.
Буде п'ять плюс х мінус три ігрек.
Мінус три ігрек. Є в нас такий варіант? Є. Окей. В тринадцятому завданні. Установіть відповідність між числами лівий, ну, тут стовпчик, і розташованих перерахованих. Ну, тут, значить, потрібна підсказка. У нас, що у нас мінус вісім і вісім. Це у нас, виходить, варіант те, що між ними, нам треба визначити, скільки між ними цілих чисел. Дивіться, від мінус восьми, у нас там мінус сім, мінус шість і так далі, нуль, потім іде один, два і так далі, вісім. Отже, ми від мінус восьми до нуля у нас вісім цілих, від нуля до восьми іще вісім цілих, і ще нуль. Це також ціле число. Значить, якщо ми їх додамо, так, що у нас виходить? Цілих чисел у нас буде що? Правильно порахували? Цілих чисел у нас там варіант виходить цілих чисел, що? Між, а, між ними, давайте скажемо, між ними. Між ними, то значить тоді крайні числа ми не беремо, так? Якщо між ними. Ага, між ними, це значить ми беремо ось тільки від мінус семи до семи. Значить, від мінус семи до нуля сім чисел, від одиниці до семи сім чисел, і число один, і число нуль – це ще один. Тобто їх п'ятнадцять. Угу. Тобто крайні не потрібно, бо є між ними. Тут буде п'ятнадцять, п'ятнадцять. Від мінус чотирьох до двадцяти. Знову ж таки, від мінус чотирьох у нас до нуля, від нуля до двадцяти. Від мінус трьох до нуля ці крайні ми не беремо, то буде три числа, число нуль, ціле число. І тут виходить що? дев'ятнадцять чисел. Отже, їх буде що? двадцять три. Так? А, від мінус нуль цілих п'ять десятих і до п'ять цілих п'ять десятих. Пам'ятаємо про між ними. Ось тут у нас між ними цілих не буде, буде нуль цілих, це одне число. І там далі що? Число один, два, три, чотири, п'ять. І ще плюс п'ять. І плюс п'ять, то їх буде вже шість. Від мінус десять цілих п'ять сьомих і число нуль. Скільки тут буде цілих чисел?
нуль враховуємо, да? Тобто нуль, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири і так далі, мінус десять. Скільки виходить чисел? У нас виходить десять чисел. Ось таке завдання. Так, що тут? Розв'язати рівняння. Бачимо, давайте розв'яжемо рівняння. два мінус х дорівнює п'ять. Чому дорівнює х? Владік, давайте спробуємо. Як у вас з рівняннями?
Ну, х дорівнює, ну, а мінус х дорівнює п'ять розділити на два.
Дивіться, двійка – це доданок, він мав у нас додатнє значення. При переносі його після знаку дорівнює, да, з лівої частини вправу, ми змінюємо його знак на протилежний, тому що це в нас доданок. Буде мінус два, так, тоді. Отже, в нас мінус х буде вже три, згодні? А х сам буде тоді скільки?
Мгм. чотири.
Ні, а це вже множник, то нам навпаки треба три поділити на мінус один. Якщо в нас була дія множення, то щоб ми знайшли, потрібно поділити на мінус один. Додатнє на від'ємне при діленні при множенні буде мінус. Далі рахуємо три поділити на один буде три. Отже, ось тут у нас ми вибираємо число мінус три. А, окей, дев'ять помножити на х буде мінус сто вісімдесят. Як знайти х? Кажіть, як думаєте? Владь.
Мінус сто вісімдесят розділити на дев'ять.
Так. Отже, це буде яке значення? Додатнє чи від'ємне?
Мінус двадцять.
Мінус двадцять. А, мінус х дорівнює один. А х тоді буде?
Мінус один.
Так. До мінус х протилежне плюс х, до плюс один ми знаходимо протилежне мінус один. Або по-іншому, якщо у нас мінус х, це те саме, що мінус один помножити на х. Мінус один помножити на х буде один. Тоді, щоб знайти х, треба один поділити на мінус один. Це буде у нас мінус один. І так, і так. А вісімнадцять помножити на х буде нуль. Як знайти х? Що це буде?
нуль.
Так, це просто нуль. Адже будь-яке число, а це в нас вісімнадцять при множенні на нуль, дасть нам нуль. Отже, в кінці відповідь нуль. Такий варіант.